Привіт! Давай з тобою пограємо. Подивись на картинку і пригадай, з якої казки сюжет. Скажи, які вчинки по відношенню до головного героя здійснювали інші? Гарні чи погані? Чи толерантно поводились? Якщо вчинок був гарний, визирни веселе сонечко. Якщо ні, сумне. Бачиш, сонечко сумне, тому що гадке каченя ображали за те, що воно не схоже на інших. А зараз сонечко всміхається, бо дід з бабою добре ставились до кривенької качечки. Знову сонечко сумує. Ти ж пам'ятаєш, як ображали Попелюшку мачуха та сестри? В казці «Рукавичка» сонечко радіє, тому що тварини були дружні один до одного. Сонечко сумне, тому що Хрущ і його друзі обзивали Дюймовочку і врешті-решт прогнали. Радіє сонечко, адже гноми з теплотою і любов'ю прийняли Білосніжку в свою родину. Ось ми і пригадали, які бувають вчинки. Молодець! Сподіваюсь, що твоїм вчинкам сонечко завжди радіє.